Перш ніж бігти шукати гроші, є одне, ну, дуже-дуже важливе питання, яке варто собі поставити. Кого саме ми шукаємо? Інвестора чи, може, спонсора? Це абсолютно ключовий момент, бо від відповіді залежить вся подальша стратегія. Давайте тут розберемося, бо різниця кардинальна. Спонсор – це, по суті, меценат. Він дає гроші, наприклад, для реклами чи просто тому, що йому подобається ідея, і він не чекає, що ці гроші повернуться та ще й з прибутком. А от інвестор – це вже зовсім інша історія. Це повноцінний бізнес-партнер. Він вкладає, щоб заробити разом із вами. Його головна мета – отримати свою частку від майбутнього успіху. Окей, ось наш план дій на сьогодні. Пройдемося по всіх ключових етапах. Спочатку з'ясуємо, як підготувати проект до зустрічі з інвесторами. Потім розберемося, хто вони такі і де їх шукати в Україні. Далі навчимося, як презентувати свою ідею, щоб вона переконала. Ну і на десерт розглянемо одну дуже креативну альтернативу класичним інвестиціям.
І так, перший крок. Перш ніж іти до інвесторів, треба зробити, так би мовити, домашню роботу. Це, знаєте, як будувати дім. Без міцного фундаменту вся конструкція просто завалиться. Тож давайте подивимось, з чого цей фундамент складається.
І ось ці чотири стовпи, на яких все тримається. По-перше, кришталево чіткий бізнес-план з фінансовою моделлю. По-друге, треба довести, що ринок для продукту існує і що є унікальна пропозиція, яка вирізняє його з-поміж конкурентів. По-третє, потрібна не просто ідея на папері, а щось, що можна помацати, робочий прототип. Ну і, мабуть, найголовніше – це команда. Інвестори вкладають гроші в людей.
Добре, припустимо, домашня робота зроблена на відмінно. До кого тепер звертатися? Хто ж ті люди, які можуть дати гроші? Давайте знайомитись з основними гравцями на цьому полі.
Почнемо з бізнес-ангелів. Зазвичай це успішні підприємці, які вже заробили свій капітал і тепер вкладають власні гроші в молоді, перспективні проекти. І що тут найцінніше, вони дають не тільки гроші, а й діляться досвідом, контактами, стають справжніми менторами для стартапу. Далі йдуть венчурні фонди. Це вже, так би мовити, вища ліга. Це професійні компанії, які керують великими грошима і інвестують у бізнеси, що вже довели свою життєздатність і готові до стрімкого масштабування. Звісно, за свої інвестиції вони беруть солідну частку в компанії.
А є ще краудфандинг. Це, по суті, народне фінансування. Ідея в тому, щоб зібрати потрібну суму маленькими внесками від великої кількості людей через спеціальні онлайн-платформи. Це, до речі, неймовірно крутий спосіб не тільки зібрати гроші, а й протестувати ідею на ринку та знайти перших клієнтів.
Отже, якщо все це звести в одну картину, виходить дуже чітко.
На самому старті, коли є лише ідея та прототип, ідеальний варіант – це бізнес-ангели. Коли бізнес уже на ногах і готовий до ривка, час іти до венчурних фондів. А краудфандинг – це чудовий інструмент для перевірки попиту та створення спільноти навколо продукту.
Теорія – це добре, але де ж їх шукати? Саме в Україні. Давайте перейдемо до конкретних назв і місць. Ось вам, власне, і карта скарбів. Це список ключових організацій та платформ на українському ринку. Наприклад, Ukrainian Startup Fund або USF – це державна ініціатива, яка активно підтримує стартапи грантами. А є, скажімо, Unit City – цілий інноваційний парк, де вирує життя і можна запросто зустріти свого майбутнього інвестора.
Так, потенційного інвестора знайдено. Настає момент істини. Пітч – це та сама коротка презентація, від якої залежить все. Як же зробити її такою, щоб інвестор сказав «беру, куди переказувати гроші»?
Все геніальне просто. Успішний пітч має чітку структуру. Потрібно лаконічно відповісти на кілька ключових питань. Яку проблему вирішує проект? Як саме? Наскільки великий ринок? Чому саме ця команда здатна це зробити? Які фінансові перспективи? І нарешті, скільки грошей потрібно і на що саме вони підуть?
І тут є важливий момент, який багатьох лякає. Ось ця цитата: 90% звучить страшно, правда? Але тут треба розуміти, що інвестор – це не просто банкомат, це партнер, який приносить із собою досвід, зв'язки, репутацію. Іноді такий партнер набагато цінніший за самі гроші, тому велика частка в обмін на такий буст може бути дуже вигідною угодою.
А тепер давайте поговоримо про дещо нестандартне, про ідею, яка може кардинально виділити проект з-поміж сотень інших, які приходять і кажуть «дайте грошей».
Це питання може повністю змінити хід розмови. Що якщо підійти до інвестора і взагалі не просити в нього грошей?
Звучить дивно, а ось як це працює. Замість готівки можна попросити інвестора профінансувати купівлю необхідного обладнання. При цьому інвестор залишається власником цього обладнання. Для нього це набагато менший ризик, ніж просто віддати гроші невідомо на що. І ось тут починається найцікавіше. Яка ж вигода для інвестора? А йому можна запропонувати частку від прибутку, який генерує саме це обладнання. Наприклад, модель, де інвестору віддається 25% від зарплати оператора цього обладнання, може принести йому, увага, до 150% річних. Порівняйте це з банківським депозитом. Це пропозиція, від якої важко відмовитись. Тож, врешті-решт, все зводиться до одного питання. Який саме партнер потрібен бізнесу для зростання? Можливо, це гроші, а можливо, це обладнання, експертиза чи доступ до нових ринків. Головне – знайти не просто інвестицію, а справжнє партнерство, яке допоможе досягти успіху.
Підписуйтесь на канал Як, щоб дізнаватись більше корисного.